Розкажи, хто на світі найстрашніший, в кого зморшок є найбільше, хто у свої двадцять п'ять виглядає на усі вісімдесят.
Ти, тут сумнівів нема, в руку знов мене взяла, рік назад як заглядала, і те ж саме теж питала, що змінилось з того часу, щодня вариш борщ та кашу, себе зовсім ти не любиш, себе скоро ти погубиш, де твій макіяж, скажи? Манікюр свій покажи, у Фейсбук що будеш викладати, як на кухні любиш готувати, чи як до роботи добігати і в усьому не встигати?
Більш не буду тебе брати, вмієш настрій зіпсувати. Ні, щоб зробити комплімент. Зараз візьму клей момент і приклею тебе до стіни. Ану, спробуй мене зупини.
Клей не клей, ефект буде один. Якщо не хочеш, не матимеш змін. Пам'ятай, ти така не одна. А до нас іде вже весна. Весна любить жінку красиву, ніжну, лагідну та вродливу. Якщо не приведеш себе до ладу, не чекай цього року на весну.
Що ж робити? Що ж робити, як же весну гарно зустріти? Може, стіл святковий приготувати, на роботу сходити, поприбирати. Дітей я маю, та вони у школі. На дистанційному сиділи доволі. Багато чого не зрозуміли, багато чого пропустили. Їм потрібно навчатись, а чоловікові працювати.
Поки не станеш красунею сама, доти не прийде до тебе весна. Організуй клуб красивих жінок, зроби для себе подарунок, своїх однодумців ти збери, на правильний шлях їх настанови.
Де тих однодумець знайти? Дядько Гугл, підкажи, викликаю до себе свою подругу Наталю.
Людо, привіт! Що хотіла? Нема часу, багато діла.
Нам потрібно зібратись, зиму проводжати, весну зустрічати, свято на носі, а ми працюємо ще й досі.
А як не працювати? А ти хочеш святкувати? Свято святами, а ми з тобою мами. Нам треба наварити, з дітьми уроки зробити, попрати, попрасувати. Нема часу святкувати.
Давай підемо на макіяж і зробимо своїм фураж. Купимо путівки в Карпати, а хату лишимо на тата.
Чи тебе ковід схопив? Як почула цю новину, то в мене телефон сів. Тебе температура? Ти це кажеш дура? Як це? Ти покинеш хату і поїдеш у Карпати. Ой, дзвоню Каті, може, їй не сидиться в хаті. Катю, привіт. У мене новина. Наша подруга здуріла.
Зі святом вас, дівчат! Я вже почала святкувати. От бачите, манікюр собі зробила, за зачіску добре заплатила. А ви ще й досі у халатах, коли ж почнемо святкувати? Я зараз наберу Олену. Алло, Олено, тут дівчата примушують весну у пробці стояти. Ану до нас гайда розбиратися, нам треба разом об'єднатися.
Іде до вас ваша Олена. У кого там які проблеми? Наталю, Людо, скажіть, що з нами буде? Не будемо кіпішувати, нам треба свято жіноче святкувати. Кого записати на манікюр? Хто не зробив ще цих процедур? Алло, Наталі треба манікюр, а Люді сукня від кутюр і зачіски для них обох. Ой, перепрошую, для трьох. Собі я теж трішки освіжу, бо дуже вже люблю весну. Весна прийшла. Всім треба знати, що жінці треба святкувати і не салати кришити, а в Карпатах відпочити, в термальних водах скупатись, на Говерлу забратись, сувенірів накупувати, справжній шопінг влаштувати. От тоді до нас прийде весна, справжня, красива й запашна. Давайте валізи пакувати, нашим чоловікам сюрприз готувати. Ми будемо свято весни зустрічати. Ми їдемо відпочивати у Карпати.
Я дожену останнього вагона, коли вона мене чекає вдома, я дотягнусь останнього вагона, коли вона мене чекає вдома. Дякую, що чекаєш, дякую, що ти ждеш, подумки обіймаєш і під подушку кладеш. Дякую, що ти терпиш, дякую, що тремтиш, коли не телефоную, ти плачеш або мовчиш. Тепліше немає ковдри, ніж твої руки. За кілометр пізнаю всі твої рухи. Рідніше немає нічого, ніж твій погляд. Ти дочекайся, а я уже поряд. Я дожену останнього вагона, коли вона мене чекає вдома, я дотягнусь останнього вагона, коли
Вона мене чекає вдома, я дожену останнього вагона, коли вона мене чекає вдома, я дотягнусь останнього вагона, коли вона мене чекає вдома. А я постійно, коли без тебе постійно, а я в пустелі, коли без тебе в пустелі. Ми безупинно думаємо про обійми. Ми біжим на біле світло у тунелі, ми стомлені відстанню, шукаємо пристані, біжимо розхристані, назустріч одним одному, бо не можем чекати. Я дожену останнього вагона, коли вона мене чекає вдома, я дотягнусь останнього вагона, коли вона мене чекає вдома, я дожену останнього вагона, коли вона мене чекає вдома, я дотягнусь останнього вагона, коли вона мене чекає вдома.
Я прийшов додому.
Тато, вдома нема мами. Вона що, не з вами?
Почекайте, діти, щось вона у Вайбер написала. Так. Хвилинку. Ага. Павлику, привіт, то твоя Люда. Дома мене три дні не буде. Буду відпочивати, буду святкувати. Ми поїхали з дівчатами в Карпати. Як це так? Щось і сталося? Наша мама з дуба впала? Що тепер будемо робити? Скажіть мені, діти.
Ми без мами аж ніяк. Це не до обіду. Ми не проживемо без мами.
І що робитимемо цими днями?
Тато, завтра в школі піде. Ой, тато, завтра в школі свято. Підеш на батьківські збори, тато?
Завтра мені на роботу, завтра і не неділя, і не субота. Я і не знаю, де твій клас і чим кормити треба вас.
Купи сухарики і чипси.
А, а мама дозволяє їх їсти?
Мама нам ще суші замовляє.
Щось такого я й не пам'ятаю.
Ну ти тоді ж вдома не буваєш. Тато, наготуй на завтра одяг.
А зі мною б'ється Бодя, я математики не розумію.
А зі мною з англійською треба посидіти, а мене на танці завести.
А мені ще пазли склади, тато.
Стоп, діти! Я не можу сто робіт робити. Ще тут не вистачає камери, яка хата на тата передачу знімає.
Ви мене звали? А я прийшов. Ви, ви мене так, ми вас так довго шукали. Як справляється без мами тато?
Як не справляється, тато від мами відрізняється. Він не вміє одночасно сім робіт робити. Він не знає, що нам їсти зварити, а мама все завжди встигала, тільки ніколи не відпочивала.
Ви ж казали, що чипси любите і їсти їх будете.
Що? Дітям треба кашу варити, а не чипсами їх кормити. Хай знає уся країна, що в селі десь на Поділлі є сім'я і не єдина, де без мати жити не вміють.
А ви любите завжди казати, що жінка сидить тільки в хаті, що за неї машинка пере, а їсти зварити то дурне.
А насправді це зовсім не так. А насправді ви жінки ж ніяк. І до нас прийде таки весна, бо вона, як жінка, чарівна.
Жінку, як весну, треба любити, дарувати квіти і подарунки. Кожен на відпочинок хоч раз на рік возити. І не потрібно Канари, Гаїті.
А хоча би поїдьмо в Карпати, чи на Світязь позасмагати, а чи просто на озеро добре, нашим мамам завжди буде добре, як любитимуть її діти, як заставлять її радіти за всі успіхи і навчання. Хай здійсняться всі мами бажання!